Вітаю вас, мої любі! Мене звати Віта, а ви завітали на канал Вікторія Буряк. Сьогодні у нас третій звіт в спільному проєктові «Вернісаж осінніх барв». Організували цей проєкт дві українські майстрині Ліна з каналу Ліна Сергієнко та Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Посилання на усіх майстринь, які приймають участь у цьому цікавому проєктові, ви знайдете в описі під цим відео. В цьому звітові я вам хочу тільки показати, що я вже завершила, над чим ще працюю та що встигла розпочати і закінчити одночасно. Адже усі наші плани, як ви знаєте, вони не завжди збуваються, бо життя вносить свої корективи. У номі-, по номінаціях я в цьому відео розповідати не буду. Перша частина моїх робіт, яку я вам хочу показати, це розпочати речі, які були в минулому звіті, та те, що я закінчила. І так, хом'ячок у нас відпочиває, а ми з вами продовжимо працювати. В минулому звіті я вам показувала, що з місяцю стартів я до проєкту «Вернісаж осінніх барв» взяла жіночі шкарпетки з залишків шкарпеткової пряжі. Все, я їх завершила. Як бачите з етикетки, вони в мене тридцять дев'ятого сорокового розміру вийшли. І для того, щоб вив'язати цю пару, мені було потрібно шість кольорів. Один, два, три, чотири. Це ниточка з п'ятого кольору, і це вже шостий колір. І от із залишків шкарпеткової пряжі шести кольорів вийшла така дуже чудова пара жіночих шкарпеток. Початок осені. Ці шкарпетки нагадують початок осені. Ще багато зелені, але потрошку вже так закрадається інші барви. І жовтенькі, і рожовень-, розовенькі, багряний якийсь, багряний там трошечки колір залишається. Ось така в мене пара вже готова. Також я вам показувала, що з пряжі Angora Gold Ombre Batik на спицях чотири нуль я в'язала для себе палантин. Зелений маркер в мене відмічав, коли я його ввела у вернісаж осінніх барв. А до цього я в'язала його у спільному проєктові, або, мабуть, краще сказати, спільній в'язальній грі «В'язальні мандри». Цей палантин в мене завершен, але він ще не попраний, не заблокований. Повністю я його завершила.
Також протягом цих тижнів я розпочала ще три пари шкарпеток. Та не тільки розпочала, а й завершила. Бо, ну, не хочеться мені в'язати оті шкарпетки, що в мене були розпочаті. От не хочеться всі, вони відпочивають, до, до них дійде черга. І так, це дитячі шкарпетки на дівчинку одинадцять місяців, фінські шкарпетки. Я їх не знаю, з якої пряжі в'язала. Це в мене донька купувала ще навесні на ринку, аби трохи заспокоїти нерви. Воно вона щось в'язала, щось розпускала, видала мені, скаже, в'яжи, мама. Мама зв'язала ось такі чудові шкарпетки. Вага цих шкарпеток п'ятдесят грам. В'язала їх на трієчці, такі плотненькі, тепленькі, з вовни шкарпеточки для дівчинки. Друга пара шкарпеток – це <clears throat> жіночі шкарпетки. Приблизно розмір тридцять сім тридцять вісім, в'язалися дуже швидко, на спицях три з половиною. Початок резиночка два на два, яка перейшла в резинку три на один. Звичайна бабусина п'ятка та стрічкове закриття миска. Це, це тільки пам'ятаю, що була пряжа Alize, а яка не пам'ятаю. Так що, що маємо, те маємо. І третя пара. Також були в мене залишки шкарпеткової пряжі. Перша таке коричневий колір пряжі – це Регія, з якої я вже в'язала пару чоловічих шкарпеток, це залишок. А це була, приходила мені ця пряжа в залишках. Вони готові. Залишилося поприбирати кінчики та попрати. І так, в мене ще є три пари шкарпеток, які я не показувала, що я їх планувала та буду планувати в'язати. Чоловічий джемпер я дов'язала перед та спинку, обробила горловину резиночкою два на два та майже дов'язала перший рукав. Ще трошки, і перший рукав в мене буде вже готовий. І хоча я ще трошки не завершила подушку, але в мене залишилось півмо-, навіть більше, ніж півмоточка пряжі Alize Baby Softy. І онуці на подушці дуже сподобалася пов'язка на голову. Ну що ж, треба бабусі швиденько її в'язати, кидати все та в'язати. І ось я вже майже закінчила спицями три нуль пов'язку на голову для онуки.
А от із стокової пряжі Кортіна, це сто відсотків акрил, на спицях три з половиною, я відв'язала для донечці пов'язку на голову. Це стокова пряжа Кортіна, сто відсотків акрил, стокова пряжа, повторюю, колір, дивіться етикетку самі, рекомендують спиці три, три з половиною, сто відсотків акрил. Я в'язала на три з половиною. І ось майже моточок в мене вийшов на цю пов'язку для донечки. Всі роботи, які я вам ще не показувала, але були в минулих моїх відео, знаєте, подушка, шкарпетки та свою футболку я навіть за ці два тижні не торкалася. І не знаю, чи встигну їх дов'язати до кінця цього спільного проєкту, чи не встигну. Я дуже вдячна всім за перегляди, вподобайку та коментар до мого відео. А ще я хочу подякувати усім своїм підписникам. Адже я от подивилася, в мене вже вас п'ятсот чотири чоловіки. Дуже вам вдячна за те, що ви дивитесь та цікавитесь моїми відео. Дякую вам. І хочу побажати, щоб цими осінніми днями ви надихалися відео українських майстринь та потихеньку в'язали. То, мої любі мої, бувайте і до зустрічі з вами з тридцятого вересня по друге жовтня, де я підведу підсумки своєї участі у спільному проєктові «Вернісаж осінніх барв».